Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал, на канал Natali Garden. Подивіться, показую вам свою альпійську гірку, хто зі мною давно і бачив моє відео, як я створювала, а хто ні, то на мене на каналі є, можете собі переглянути. Ось в такому вона вигляді зараз виглядає, ясколка вже відцвіла, теж було дуже гарно, красиво. Трояндочка моя з бутилки пішла в ріст. Ось подивіться, це має бути фіолетового кольору. Мені так здається, якщо пам'ять мене не зраджує. От, пересадила сюди герань, вона в мене була ось там біля трояндочки. Ось такий зараз вигляд має. Зараз квітує ось така рослинка, правда, назви я не знаю. Можливо, з вас хтось знає, то підкажіть мені в коментарях. Можливо, це з якийсь різновид седумів, очитків, або, можливо, якась друга, дуже така ніжна, такими дрібненькими-дрібненькими квіточками розовими квітує. Ось так виглядає гірка моя. А сьогодні я запланувала таку цікаву роботу. От, поприносила деякий матеріал, тому що в нас багато чого є різного такого, знаєте, що вже не пригодиться. Ну, нікуди його не використаєш і не викинеш, тому щось такого вічно я планую зробити. От, ця зона, ніхто її так не бачить, це кінець нашого подвір'я з другої сторони, ззаді літньої кухні. Тут у нас мусорний ящик стоїть, ну і таке, дещо зберігається, тому вирішила тут, де в мене була посіяна травичка, вона не досить таки гарно росте і погано тут косити ту ділянку. Тут тільки падуб росте, ось такий. Йому вже четвертий рік пішов і він ніяк не збільшується, не знаю, сидить в місці і все. Тому вирішила щось тут придумати, щоб насипати землі, чуть-чуть підняти і посадити рослинки різні. Якось оригінально оформити цю ділянку. Вже попросила чоловіка, він мені порозрізав блоки. Правда, я не знаю, це піно чи шлакоблоки. У нас були, ще зберігалися пару штучок. Тому щось такого буду придумувати. Деякі такі плиточки всякі різні, знаєте, <laughs> зі всяких робіт, які тільки могли і робились у нас на подвір'ї і в хаті, то багато чого лишається, то вічно я щось такого хочу щось придумати. Тому, якщо вам цікаво, що з того вийде, то залишайтеся зі мною і гарного вам перегляду.
Ось так я виставляю. Поки що пробую, як воно буде стояти. Комбіную. <laughs> Спочатку думала ось один ярус зробити, а тут, тому що в мене трошки це похило так іде, а тут буде наступний ярус. Не знаю, якось так. Не знаю, чи це буде кінцевий результат чи ні. Але поки що пробую такий. Ось така картина вже трошки вимальовується. От, виклала ось тут. Принаймні пробую щось, фантазую. Ще треба ось тут виставити. Воно, виходить, цей ярус нижчий від цього, тому що тут йде похило трошки. От. Ось так воно буде, з такими двома ярусами. Якось так. Інакше, не знаю, я пробувала і так, і так, тому спинилась на такому варіанті. А вже приїде чоловік мій з роботи, то подивиться, чи воно буде стояти, чи ні. Та чому не буде? Буде, просто треба буде підсипати землі і якось його трошки втрамбувати, виставити, можливо, рівніше, та й воно буде красиво. Але треба мені, бачу, прискорюватись, тому що в нас така конкретна хмара йде. І чую грім, тому щоб я ще встигла хоч щось трошки зробити сьогодні. Тому я продовжую. Отак тепер виглядає. Насипали землі, вже у нас пройшли дощі, і вона трошки сіла. Я принесла плиточку, от ставлю, подивлюся, можливо, якось так перекрашу. Хоча б, щоб воно мало <laughs> трошки гарніший вигляд, тому що в подальшому я собі планую камінчиками гарно обложити, але це вже буде трошки пізніше. Так, і вже поприносила деякі рослинки і буду садити. Тому далі вже буде кінцевий результат.
І от такий результат вийшов. От. Ось так. Це вже, правда, другий день. У нас впав дощик, і воно трошки таке прим'яте. Ось видно по чистець. Я так посадила, прикрила там, коли зійшлися ось ці, коли плиточка, так, щоб не сильно кидалося в очі. Всі такі дефекти старалася закрити. Ось так прикрила зверху плиточкою. Поки що її просто так поставила, а в подальшому подивимося, можливо, коли я буду обробляти вже ось цю стіну камінчиками гарно так, надіюся, або на клей, або на цемент, подивимося ще, то, можливо, і зверху цю плиточку теж. Ну, поки що так буде. Ось такі рослинки посадила. От, в самому кінці посадила жасмін. От. Хоста, астра буде цвісти осінню. Ось ця фіалочка буде цвісти на весну. Чорнобривці наші сіянці, хризантемка. От, ця троянда дуже велика, нас сусідка викидала і нам віддала повністю. У неї дві однакові, вона не хотіла. Тому і я собі взяла, посадила, це біла. Надіюся, приживеться і буде, тому що там нема сильного корінця, але буду поливати, надіюся, що все буде добре. Ось таку хосточку. Тут дзвіночки синенькі. Ось тут і отут. От, це теж трояндочка, така дрібненька-дрібненька розова. Буде теж гілочку взяла, на базарі купила в бабульки, продавала. Ось такий лілейником доповнила. Керія, яка в мене була, ось така вона збільшилася, я її пересадила з мангальної зони. От. Оце в мене барбарис, теж такий карликовий. Він в мене був ось тут на горці. З гірки я його забрала сюди, тому що він там взагалі навіть не кидався в очі. От. Цю територію трикутничок повністю я заложила цим ковричком таким, який цвіте білим. Ось тут трошки флокс шиловидний доповнила. Не знаю, чи далі доповню флоксом, чи доповню ось цим таким інакшим. Забула назву, <laughs> напишу, як згадаю. От. Ось так.
Це маленький бересклет форчуна, мій саджанець, який пустив корінці, я теж сюди посадила. І ось так прикрасила задній вхід. Коли воно гарно розростеться, це буде гарно. Може, в подальшому теж закрию агроволокном і засиплю. Подивимось. Ну, поки що такий етап зроблений і мені подобається. Вже трошки окультурено. Моя альпійська гірка ось так виглядає. От, трояндочка з під бутилочки. Планую вам зняти відео, як я роблю живці, щоб під бутилочку, як я вкорінюю трояндочки, поділюся з вами своїм досвідом. Як не як пару років я вкорінюю, і є троянди, які гарно вкорінились. От. Дуже гарно вже цвіте флокс. Запах неймовірний. Такий гарний, обожнюю флокси, дуже гарні квітки. От. Ось тут вже зацвіла трояндочка. Красуня плетиста. От, звідси я забрала чистець, який посадила ось туди. І зразу набагато гарніше став виглядати моя сантоліна. От, зразу кидається гарно в очі і так зразу такий набагато гарніше. А то чистець заступав її і не було її видно. От, цю зону я трошки змінила, правда, відцвів в мене лілейник. Зараз вам покажу фотографію, як тут було до і що я змінила. Ось так, як бачите, я гарно постригла. Принаймні, перша моя стрижка була для жимолості. В подальшому вона буде гарно наростати і будуть такі гарні пагони на кінчиках, такими густими махровими, такі лапки будуть. Намагалася зробити у вигляді квітки, але не знаю, чи вийде. Ну, перша поки що була така. В подальшому подивимося. А лілейник — це просто неймовірна краса, ну дуже гарний. Це просто <laughs> в захваті від такого вигляду його. Він надзвичайно гарний, великий, такий, квітка сама по собі велика, красиве забарвлення, поєднання кольорів. Дуже гарний. Я навіть не могла подумати, що в мене такий є, тому що він там того року в мене не зацвів. Куплений вже, можливо, 2 роки назад, чомусь не цвів. Цього року перший раз ось вигон пустив гілочку і він розпускається. Не знаю, чи я його тут залишу, тому що він настільки красивий, що хочеться його на передній план десь там біля хвойних. Не знаю, поки що побуде тут. Ось так змінилась моя територія, з вами поділилась.
Ось. Хто пам'ятає моє до, то, звичайно, бачить кардинальну різницю. От. Напишіть, як вам, мені буде цікава ваша думка. Ось так. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, мирного, спокійного і скорішої нам перемоги. Всім па-па!